Всім привіт! Сьогоднішнє відео присвячено тестостерону і міфам про нього. Так, тестостерон – це чоловічий статевий гормон або це наш анаболік. І про нього є багато міфів. Я давеча закінчила свій курс у репродуктивній системі і вирішила зробити опитування в своїх сторіс в інстаграмі, щоб дізнатися, які міфи про тестостерон ще актуальні в моєму оточенні. Те, що радує та надихає, що все ж таки здоровий глузд перемагає, більшість відповідала правильно. Але ж все одно деякі міфи ще актуальні в моєму оточенні, тому я захотіла їх розібрати докладніше. І от я запитала своїх друзів, як вони вважають, які фізичні навантаження стимулюють тестостерон. Марафонські навантаження, інтенсивні силові, пранаяма або розтяжка. І більшість все ж таки відповіла правильно, що це інтенсивні силові. Тому що коли наш м'яз працює інтенсивно, тобто більше п'ятдесят відсотків можливостей, то в нього дуже швидко закінчується кисень, і тому м'яз переходить на безкислення, на безкисневе окислення глюкози. А через це в продуктах розпаду виявляється дуже багато кислот, які просто роз'їдають м'яз, вони його травмують. І ось наш мозок, коли він бачить ці кислоти в крові, він розуміє, що там відбувається в м'язах. І він розуміє, що там, ну, катастрофа. І тому треба все це буде відновлювати. І ось процес катаболізму, тобто руйнації, завжди стимулює процес відновлення, тобто анаболізму. А тестостерон – це і є наш головний анаболік. Тому мозок починає стимулювати наші наднирники до видалення тестостерону, щоб він займався ось цим відновленням. Так, саме наднирники виділяють тестостерон як у чоловіків, так і у жінок. І це не пов'язано з віком, це пов'язано якраз з навантаженнями. Тому що ми всі знаємо, що у чоловіків є багато тестостерону завдяки яєчкам, але ж це пов'язано саме з репродуктивним віком. Весь інший час людина теж може оновлюватися, тільки це буде пов'язано вже з навантаженнями, а не з репродуктивною функцією. А насправді у жінок теж фолікул виділяє андрогени, тестостерон, які потім ароматизуються в естрогени. І тому у жінок значно менше тестостерону, але ж вона все ще може його простимулювати інтенсивними силовими навантаженнями через свої наднирники. І насправді нічого поганого тут не буде. Цей тестостерон не зробить з жінки чоловіка, і він тільки допоможе насправді відновленню і омоложуванню її організму. І от ми зрозуміли, що силові інтенсивні навантаження стимулюють анаболічні процеси як наслідок і рівень тестостерону.
А марафонські навантаження роблять щось хитріше. Насправді вони навіть знижують тестостерон, тому що марафонські навантаження – це перш за все аеробні навантаження, тобто ті, які ми робимо в навантаженні до п'ятдесяти відсотків наших можливостей, тому кисню нам все ще вистачає, і м'язу не треба переходити на безкисневе окислення, не з'являються ніякі кислоти, нічого не руйнують, і саме тому ми можемо такі навантаження продовжувати довго, не по декілька хвилин, а прям по декілька годин і більше. І аеробні навантаження від двадцяти до сорока хвилин, вони просто витрачають багато калорій. І тому вони рекомендовані всім, кому і потрібно витрачати калорії, наприклад, якщо у вас є зайва вага, або ви просто коректуєте свої розтрати. І так ви можете витратити і глюкозу, яка є в крові, і глікоген, який запасають ваші м'язи та печінка, і це буде добре для вашого здоров'я. Але ж якщо ви будете переходити в марафонські навантаження, тобто ось ці аеробні продовжувати вже по декілька годин, то ви будете витрачати занадто багато калорій, і це буде призводити до виснаження вашого організму. Нічого корисного для здоров'я тут не буде. І ще це і знижує тестостерон. Але тут є ще один такий дуже тонкий момент. Коли ми робимо марафонські навантаження, ось прям такі довгі з виснаженням, ми так багато всього розтрачуємо, що це насправді стрес для нашого організму. А за ось такі надмірні розтрати відповідає саме наша стресова адреналова система, яка працює через наднирники. Тобто всі ці гормони теж виділяються наднирниками. І якщо в марафонських навантаженнях ми будемо постійно стимулювати наші наднирники, допомагати нам адаптуватися до цих розтрат, то вони починають трішечки збільшуватися. Ну, не одразу, але ж якщо ви постійно в таких навантаженнях, то у вас буде гіпертрофія наднирників. І тому, якщо після своїх марафонських навантажень ви дасте відновитися вашому організму, а потім дасте інтенсивні силові навантаження, то так, ці кислоти простимулюють мозок, щоб він простимулював відновлення, і наднирники виділяють значно більше тестостерону, тому що самі наднирники стали більше, їх тіло стало більше, і вони можуть виробляти більше тестостерону. Тому, якщо ми кажемо про марафонські навантаження, вони не збільшують тестостерон, вони його навіть зменшують. Але ж вони можуть допомогти при, далі вже, як е, пізніше, якщо ви все ж таки перейдете до інтенсивних силових навантажень, все ж таки збільшити тестостерон значно помітніше, ніж це було до цього. Ну а якщо ми кажемо про пранаяму, то вона працює зовсім з іншим. Насправді вона працює з мозком. І це доволі інтенсивна депривація, ви не дихаєте. І мозок намагається допомогти вам перетерпіти період, коли ви не можете дихати. Будете ви під водою, хтось вас душить, потрапили ви в такі обставини, що ви не можете дихати. Чим більше ви протримаєтесь, тим більше у вас шансів вижити. І тому Хімія мозку дуже сильно змінюється, допомагаючи вам це витримати. І ваш спосіб сприйняття дуже сильно змінюється, тому що зараз думати про щось вас просто не вийде. Вам треба всі свої вольові якості прикласти до цього зусилля, щоб витримати цю затримку дихання. Тому пранаяма, вона стимулює наш настрій, тому що змінює хімію нашого мозку, і вона ще і змінює наші вольові здібності, тобто вона працює з нашою префронтальною корою, з нашою лобною долею мозку, яка відповідає за нашу примусовість уваги, що далі нам може багато де знадобиться і в роботі, і в медитації. А якщо ми кажемо про розтяжки, то тут зовсім не зрозуміло, як можна було повірити, що це може допомогти простимулювати тестостерон, тому що розтяжка просто розслаблює м'яз. І це не так вже і потрібно нам насправді, якщо розумієте, що м'язи напружуються найчастіше тоді, коли вони слабкі. Тому що наш суглоб, рухаючись, коли м'язи слабкі, відчуває нестабільність і рухається не в дуже коректних кутах. І тому може травмуватися, а через це стимулювати наші м'язи, напружуватись, щоб вони хоч якось застабілізували цей рух або обмежити зовсім цей рух. І тому чим більше напружується м'яз, тим більше ми хочемо його розтягувати. Але ж це не допомагає. Розтягнути він ще слабкіший, і тому наш мозок знову буде провокувати напруження, контрактури, щоб м'яз хоч якось впорався зі своєю роботою. Якщо він не може бути сильним, то нехай хоча б буде короткий, щоб хоч якось витримати це навантаження. Тому, насправді, інтенсивні силові навантаження дадуть нам не тільки підвищення тестостерону, а й ще й глибину руху і розслабленість нашому тілу. Як би це може бути контрінтуїтивним, нам не здавалося. Ну а далі я запитала у своїх друзів, а що вони думають стосовно зниження тестостерону, що саме впливає на його зниження. Це жирова тканина, зайва вага, пиво, танці або секс. І більшість відповіла правильно, що це зайва вага. Насправді, жирова тканина – це серйозна проблема для чоловічого організму. І є така особливість, що жирова тканина може запасати, відкладати в собі стероїдні гормони. А наші статеві гормони якраз стероїдні, тобто в них жирова основа. І тому вони дуже легко відкладаються в жировій тканині, якщо є її надлишок. І ось активна форма тестостерону, яка виділяється вранці яєчками, починає працювати в тканинах, відновлюючи їх, і кістки, і м'язи, і навіть наша імунна система залежить від тестостерону, та навіть наші нові нейронні зв'язки теж залежать від рівню тестостерону. І ось коли тестостерон відпрацював, він потрапляє в печінку, де розпадається на периферичні форми. І ось був тестостерон, а вийшов дегідротестостерон.
І ця периферічна форма, вона вже не має таких анаболічних здібностей, але ж вона дуже легко може відкластися в цю жирову тканину, якщо є її надлишок. Ну, якщо надлишка не буде, то із печінки разом з жовчю це потрапляє в кишківник товстий і далі на вихід. Але ж якщо вже є жирова тканина зайва, то там дуже легко відкласти цю периферічну форму тестостерону, яка починає обманювати мозок. Він думає, що в організмі дуже багато тестостерону, тому не треба його стимулювати. І мозок починає пригничувати синтез тестостерону. Тому для чоловіків дуже важливо розібратися з зайвою вагою. І ми бачимо зв'язок. Інтенсивні силові навантаження, які підвищують тестостерон, і жирова тканина, яка піднижує, між собою дуже зв'язані. Більше навантажень – менше жирової тканини, менше навантажень – більше жирової тканини. Тому це дуже важливо розуміти. Ну і тут все дуже легко працює насправді. А от якщо ми кажемо про, наприклад, пиво, то мені дуже дивно, що цей міф досі ще такий живий насправді. Є така теорія, що пиво може якось вплинути на репродуктивну систему чоловіків, тому що там є хмель, пиво роблять з хмелю, а це фітоестроген. Насправді там дуже-дуже мало фітоестрогенів, і навіть якщо їх було там багато, це б могло вплинути тільки на тих чоловіків, які в період статевого дозрівання п'ють це пиво. Але ж, наскільки я розумію, пиво можна пити значно пізніше. І насправді в ньому нема стільки фітоестрогенів, щоб навіть в період статевого дозрівання якось вплинути на формування цієї системи. Там насправді дуже мало фітоестрогенів. А з віком, коли вже все сформувалось, фітоестрогени нічого поганого не зроблять вашому організму, їх навіть іноді використовують як ліки, і не тільки для жінок, а для чоловіків теж, коли є захворювання гормоночутливих тканин. Тому боятися пива немає ніякого сенсу, і як і з будь-яким продуктом, то треба розуміти міру, і тоді ви собі не нашкодите. Якщо казати про танці, я сподіваюся, що це була шутка, хоча так, дуже влучно, чоловіки не танцюють. А ось якщо ми кажемо про секс, то тут все навпаки, секс підвищує рівень тестостерону. І чим довший секс, тим вище буде рівень тестостерону. І це теж пов'язано, коли низький рівень тестостерону, тому і менше ерекцій, вони не такі потужні, не такі довгі, і сам акт, тобто довжина фрикцій, вона теж скорочується і відбувається те, що в народі називають скорострел. Ну і тому дуже важливо підвищувати тестостерон. І як це не дивно, чим довше відбувається секс, тим більше це стимулює далі рівень тестостерону. Тому займайтесь сексом, практикуйте інтенсивні силові навантаження і все ж таки е, слідкуйте за зайвою жировою вагою, і буде вам щастя. До побачення!